Так, це у нас тут ватра. Ватра теж не вкриваю. Ось має такий вигляд, дуже гарна у неї ягода. Вже половина зібрана, половина воно лежить, бо цикадка пообгризала трохи. Ну, ось сюди. Отаке. Гарнюні. Трохи мішечків не хватило. Надівав два тижні тому. Ну, наскільки хватило. Били, били, але якось вибірково вони гронами. Смак такий в нього сортовий. Єле-єле відчувається, коли вже дозрівший. Пасльон, але він такий приємний. Цукор в нього нормальний. Зараз перевіримо. двадцять, двадцять один. двадцять один цукру для столового винограду з головою. От коли перестигає, стає такий вже більш водянистий і просто солодкий. Нема, нема такого вже цього після смаку і присмаку. Пасльона і ще чогось, чого не можу вловити.